Бажаю міцного. Мене звати Wave, Wave Selfmade. Якщо ти дивишся відео саме до цього моменту, значить, нам пора знайомитись. Тільки не будь терпілою і просто масовкою. Зараз поясню чому. Не заглядай збоку. Займи своє місце. Зайди, підпишись, постав лайк, аплодуй, освічуй. Будь тут і зараз, будь зі мною, будь повноцінним глядачем. Я повторюю, зайди, підпишись, постав лайк. Для псевдопатріотів, ублюдків і всякої патихні, яка вважає, що вона вище понад всіх, і з питаннями: "А чому ти не воюєш, воїн?" Я відповім один раз і назавжди, що якби кожен вклав би хоча б половину з того, що я чи мої загибші побратими і побратимки внесли, ми вже давно перемогли. Так що не тобі, сука, мені це писати. Цей канал не про качку, не про те, як стати чоловіком за місяць, чи там кинути ще щось. Це мій життєвий шлях, який я розпочав з мінус тисячного і хочу добратися до плюс 1001 поверху. Так що підтримуйте підпискою, лайком, і якщо вам важко вести автомобіль життя, сідайте, будьте повноцінним глядачом праворуч, я буду водієм. І дивіться, як я буду вирулювати з цих життєвих ситуацій. Я Wave Selfmade, і я вас вітаю на своєму каналі. Поїхали!